Підписка, вподобайка та коментар повністю обов'язково. Завтра, одинадцятого липня, у західних областях дощів майже не очікується, за виключенням Закарпатської та Волинської областях. Там очікуються дощі та місцями грози впродовж доби. Щодо температури повітря впродовж доби, вона буде коливатись від одинадцяти до двадцяти двох тепла. На півночі дощі та грози впродовж доби пройдуть по Чернігівській та Сумській областях. По решті частині регіону без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від чотирнадцяти до тридцяти трьох тепла. У центральних областях дощі та грози впродовж доби пройдуть по Полтавській та Дніпропетровській областях. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від дванадцяти до тридцяти шести тепла. На сході опадів не очікується увесь день. Там температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти п'яти до тридцяти дев'яти тепла. На півдні країни дощитиме лише у Запоріжжі та області, і також не виключні дощі у Херсонській області впродовж доби. По решті частині регіону без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти шести тепла. У Криму впродовж доби можливі дощі і невиключні грози, а так без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти п'яти тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від п'яти до чотирнадцяти метрів на секунду. Більш потужний вітер очікується на сході з поривами до п'ятнадцяти кілометрів за годину.